Воскресіння печому Десні, де збереться Господа народ, і мані великих сім воскресну, після мандрувань та сітне згод, Воскресіння Це немає ночі, і не треба. Створив ти, Отче, де завжди ми будемо дивуватись. воскресіння це немає ночі, і не треба темноти боятись, де прекрасно все створити, отче, де завжди ми будемо дивуватись. серця переповняє. там шляхи до щастя всі відкриті, Воскресіння так я уявляю, Воскресіння це немає ночі, і не треба темноти боятись, де прекрасно все створити оче. Де завжди ми будемо дивуватись, Воскресіння Це немає ночі, і не треба темноти боятись, де прекрасно все створити оче, де завжди ми будемо дивуватись, Воскресіння не, Гри... не треба значить. Та тумані навіті милим, це ніхто не ту і не плаче, голову схиливши при вогині, воскресіння ночі вже немає, і не треба темноти боятись. Там Христосна Сонця. Де завжди ми будемо дивуватись, воскресінні ночі вже немає, і не треба темноти боятись. Там Христос наш сонце правди сяє, де завжди ми будемо дивуватись.